Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам дуже цікаве заняття. Ну що, вперед, зробимо малесеньку вправу. Вправо, вліво, повернись і до мене посміхнись. Молодці! З таким настроєм ми сьогодні будемо з вами працювати. А тепер послухайте, будь ласка, цікавесеньку казочку. Слухаємо уважно, я зачитаю. Жив собі круг. Він дуже сумував, бо жив сам самісінький. Вирішив круг знайти собі друзів. Котився він, котився стежкою і зустрів. Діти, кого зустрів круг? Вірно, маленькі кружечки. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось відрізняються. Діти, чим схожі кружечки і великий круг? Вірно, формою. А чим відрізняються? Так, розміром. А давайте з вами спробуємо покотити кружечки. Як ви вважаєте, вони в нас покотяться? Так, вони в нас покотяться, тому що вони мають круглу форму. А як ви вважаєте, чи зможу я покотити великий синій круг? Так, зможу. А чому? Ну тому що він круглої форми. Погляньте, будь ласка, уважно, який мій круг. Так, великий. А які за розміром ось ці кружечки? Так, маленькі. Подивіться, будь ласка, скільки зараз ви бачите великих кругів? Так, один. А скільки зараз ви бачите маленьких кружечків? Молодці! Багато! А зараз, дітки, пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Ну що, вперед? Дітки, подивіться на картинку. Зображені предмети, але у них відсутні деталі. То деталі якої форми відсутні у цих предметів? Так, діти, відсутні деталі круглої форми. Машинка без коліс, хвостик без ягідок, промені без сонечка. А ведмедик без чого, діти? Пропоную вам самостійно домалювати.
Діти, чи сподобалось вам заняття? Я сподіваюся, що так. То скажіть, будь ласка, з якою фігурою ми з вами сьогодні ознайомилися? Так, вірно, круг. Я пропоную вам зараз озирнутися навколо та подивитися, які предмети оточують нас, схожі на коло. Я сподіваюся, що ви впораєтеся. А я говорю вам до побачення та до нової зустрічі!